Слава рогу батьку нашому, який соколом життєдайним ширяє з неба і вогонь віру у душі наші, зносить, землі наші осяває. і знак якого гербом нашим є, боро рожи чим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри в душах розпалює там радість, дарує нам. Прийди Рарог! Прийди, сокіл, батько, ти вогонь віри приносиш у душі наші, серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду, славянського, радістю бачення шляху свого осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри, православною православної, світлосяйним духом твоїм, батько, сокіл, рарок, світлосяйний. Кличу, світло роду Всевишнього, Батько, рароже, прийди, вогонь віри, осіний Прийди, соколи, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь, віри віди православної, на землі слав'янської уроди православні, хай відчуємо присутність твої, соколи, світлосяйний, хай побачимо горіння вогню Твою у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних, землі слав'янські осяяють, тим лац, утворяючи рід наш, радуючи. Слава тобі, соколи, світлосяйний, слава тобі, батько, наш дайний, слава рарослава! Прийди, рарог, прийди, і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діли, образи світля життя праведно утворили, ладно навколо себе сотворяючи предків наших радуючи, Бачимо, як сокіл дивний, зусварий синій летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь, віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючий, прилетів ророк світлосяйний, вогонь віри, віда православний, на крилах своїх приніс землі слав'янській душі, наші осяючі, слава, ророку слава. Прийме соколи, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку, посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі, наші зогріваючи землю, наші осяваючи. Прийми, Боже, прийми, пророче. Слава Ророву, який вогонь віри у душу розпалює. Сходиш ти з усваги синій світло Боже у серця наші, приносиш, Батько рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віда православної у серцях людей, родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве яви та навесуще, бо ти все перемагаючи, дух віри відо правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми добрими, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато, багато, тисячі тисяч. До любомудрія світлого приходить людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тянуться роди славянські до любомудря світлого, богів слава та на капощах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері, наші, брати, наші, сестри, наші, наші вуйки, вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші, веселі та радісні, юники сильні та мудрі. Мужі могутні та хоробрі дівчата та юнки прекрасні, коло великі, радості повні. слава тисячі голосами до предків помисли посилають. Рід слов'янський утверджують, бою право славлячи. І як бачимо, такі є однині і назавжди, від віку й до віку. Слава раху, слава. Тож прибудь з нами, батько Рароже, повсякчас, і вдень і вночі і в праці і на відпочинку дорозі вдома наповні світлом своїм віри праведної життя наші. Ося землі наші. Слава тобі, соколи світлосяйний, слава тобі батько на житті дайний, слава рароду, слава. Влади всевічний, Боже родів народів славянських, все тобі проказували слави, князі, та кермани чи наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас створити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе влади, прийди вроди та на землі наші. Найбезла та розбрат згорять вони і крилатим. Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, народ наш, землю нашу, Україну Русь православною. Слава ладу, слава і небага! Слава Отця нашого Велеса, батька, який мудрістю родини слав'янські, примножує душі, наші врівноважує. Батько наш велесе кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці, та на відпочинку в розмові, та в роздумах врівноважуй думки і наші, щоб думку гострою, швидку і сильною мали, щоб глибину буття глибин не бачили, бачили й чули. Батько наш велесе наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід Славянський укріплювали. Бережи, рід Славянський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до суриці, кличемо. Слава велесу, слава. Батько світовий, де переможе темряви, воїн світлої правди, без тебе у темряві перебували, стражданнями наповнені. Переможи темрі у душах наших, допоможи нам світлом праве наповнитися усилі, утвердитися до прави йти і будь з нами повсякчас. Слава Святого Йду, слава слава, слава. Тож хай прибуде вогонь, святий Небесний, вогонь віри повсякчас з усіми нами. Хай буде так. Слава І немам. Слава. Слава Рагу, слава!